Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
Мої вітання, шановні друзі. Мене звати Василь Пехньо. Вітаю вас на хвилях Радіо НВ, а також на нашій YouTube-сторінці. Долучайтеся до подальшого прослуховування та перегляду наших бесід, розмов і ставайте учасниками їх. Ви можете, долучившись до нашої сторінки на YouTube, писати запитання до наших спікерів, і я їх буду як модератор бесід переадресовувати. Власне, зараз спілкуємося із Михайлом Самусем, директором New Geopolitics Research Network. Будемо підбивати підсумки 23-го року, говорити, що нас чекає у 24-му. Пане Михайло, мої вітання вам, добрий день.
Вітаю вас, доброго дня.
Розпочнімо якраз із, власне кажучи, підсумків 23-го року. От якщо говорити в контексті геополітики, зараз стан справ в Україні, ну він такий, знаєте, з багатьма викликами, я би його таким чином окреслив. Ми бачимо, що з одного боку є зрушення позитивні, наприклад, Польща і Дональд Туск каже, що буде розблокований кордон, принаймні якось буде знято емоційне напруження. Ми бачимо, що створюються коаліції, артилерійська з Францією, морська з норвежцями та британцями. Ми бачимо, що світ однозначно і точно говорить, що він буде підтримувати Україну, але водночас грошей нема. Financial Times вчора пише, здається, Financial Times, коли не помиляюся, про те, що в Україні вже з січня можуть виникнути проблеми із виплатами соціальними, тобто пенсіями для людей, тому що ні Європа, ні Сполучені Штати нас не підтримали фінансово, ну а ми в такій війні стягнути самі всього цього не можемо. Отже, точка, де ми зараз є, вона вас вселяє позитив, пересторогу. Чи вона така, яка вона є? Вона є нормальною з огляду на той стан справ, на ту війну, яка зараз триває.
Насправді, дійсно, <clears throat> розцінювати якось позитивно чи негативно немає сенсу. Ми знаходимося там, де ми знаходимося. Ми маємо вирішувати проблеми, які <clears throat> постійно виникають перед нами, і проблеми, які ми не можемо просто відкинути, тому що ми дійсно знаходимося у війні. Ми знаходимося у війні. На жаль, наші союзники, партнери, вони розцінюють цю ситуацію виключно своїх інтересів, і це нормально. Але я все-таки думаю, що коли стверджують, що грошей не буде, чи нас не підтримає Європа чи Сполучені Штати, я все ж таки вважаю, що підтримка буде. Насправді зараз, наприклад, вивчається, дуже активно вивчається G7 питання передачі, все ж таки, передачі Україні, чи, можливо, використання, наприклад, для вироблення зброї тих 300 мільярдів доларів, які будуть експропріювати, скажімо так, у Російської Федерації. І ці гроші так само будуть на початку року обговорюватися, що з ними робити, чи є зараз можливість виробити методологію, виробити прийоми, інструментарій, який би дав можливість все ж таки ці гроші використати зараз, а не колись там через 10 років на відновлення України. Можливо, зараз було би більш ефективно використати це для запуску виробництва зброї, боєприпасів, підтримки українського війська, а не потім десь обговорювати через 10 років, яким чином їх використати. Тому що зараз є нагальна потреба, і ці гроші, вони були би дуже і дуже нам потрібні. Тому я думаю, що насправді той депресивний трошки настрій, який розповсюджується в інформаційному просторі, він не відповідає реальності. Реальність, вона не гірша, ніж рік тому. Давайте згадаємо, що було рік тому. Наприклад, в грудні 2022 року. Бахмут, вагнерівці, масові обстріли українських міст, темрява і так далі. Ну, рік тому, ну, точно була гірша ситуація. І ми цей рік вистояли, ми цей рік, я би сказав, набагато просунулися технологічно, промислово, просунулися в тому числі в реальному розумінні наших можливостей. Тому я думаю, що все ж таки ми знаходимося набагато в позитивній точці, якщо казати, в якій точці ми знаходимося. Набагато позитивніша точка, позиція, ніж рік тому. І тому, ну, і головне, що ми намагаємося вивчати уроки цього року, вивчати ті невдачі чи ті проблеми, які в нас виникли, і робити висновки і пробувати вирішувати ці проблеми. Це дуже дорого коштує, такий досвід.
Ви сказали, що ми промислово розвиваємося, надолужуємо, можливо, те, що не мали впродовж, можливо, навіть 30 років незалежності. Вчора був звіт міністра з питань стратегічної галузі промисловості Олександра Камишіна. Він багато чого говорив про досягнення, зокрема, наприклад, що там в 42 рази збільшилося виробництво мін, що дуже важливо, і це такий засіб, який найпростіший, і він дозволяє підтримувати артилерійський вогонь на достатньому рівні, піхоті тим паче. Збільшилося в 3 рази, якщо не помиляюся, кількість виробництва снарядів. Про початок виробництва САУ «Богдана» на серійному потоці вже теж було зроблена доповідь. Пане Михайло, от за вашою оцінкою, чи помітно, що український ВПК, військово-промисловий комплекс, зараз наступного року буде здатен до технологічного прориву? Тому що всі експерти, та що там експерти, головнокомандувач ЗСУ говорить, що 24-й він просто не має права бути таким самим, як 23-й. Там має статися технологічний прогрес, інакше ми будемо втрачати людей і в умовах окопної війни. Тому в таких, чи бачите ви, що от українська оборонка, ну, бодай підготувалася до цього, чи буде здійснювати цей технологічний прорив, чи радше про український сектор ВПК саме от варто говорити як про щось таке, знаєте, базове, що забезпечує базові потреби, от як міни, снаряди, або що, або що, або що. А технології це ми вже даруйте, але маємо отримувати від Заходу.
Ну, тут трошки по-іншому, можливо, навіть по протилежному, скажімо так. Тобто базові речі ми все ж таки отримуємо від наших західних партнерів. Ті ж самі снаряди і ті ж самі міни. Тобто міністр відзвітував, говорячи все в такій цікавому вимірі в рази. Тобто в рази можна говорити, коли ти знаєш показник вихідний, але ми не знаємо вихідних показників, тому звітувати в разах, тобто ми збільшили там в 3 рази, в 5 разів, це добре, але все ж таки ми не розуміємо. Ну, звісно, можна провести аналіз, і я, наприклад,
Ну так, мається на увазі, що якщо виробляли одну міну, а зараз 42 рази більше, то це 42 міни, і ми кількісно зовсім погано, але якісно, начебто Х42, то воно виглядає так грізно.
да, тобто я, наприклад, не підтримую таку форму звітування, краще було б сказано там, ну, в сотнях, в тисячах чи в десятках тисячах. От що мені подобається, коли ми говоримо про FPV-дрони, то ми говоримо все-таки не в рази, а в кількості. Ми говоримо про мільйон FPV-дронів, і коли говорити про технологічний прорив, то все ж таки українська оборонка має все ж таки забезпечити нам цей технологічний прорив в FPV-дронах, в інших дронах, і якраз про це говорилося не в разах, а якраз міністр говорив, здається, що мільйон FPV-дронів можна випустити, десятки тисяч ударних тактичної дальності, далекобійні дрони 1000 штук, наприклад, він сказав приблизно. Тобто це дійсно технологічний прорив. Тобто, якщо брати рік тому, про який мільйон можна було говорити FPV-дронів, тоді, здається, якщо говорили 500 дронів FPV, то це вже вважалося, ну, дійсно величезна кількість. Зараз 500 дронів – це нормальний розхід там для підрозділа за тиждень. І тому дійсно мільйон дронів, FPV-дронів – це буде технологічним проривом, який дозволить українським силам нарощувати, в тому числі не лише оборонний потенціал, але й наступальний потенціал, про який всі говорять, в тому числі і головнокомандувач Збройних сил генерал Залужний, який сказав, що 24-й рік буде іншим. Очевидно, він мав на увазі, порівнюючи наступ у 23-му році і наступ у 24-му році, тому що наступ Збройним силам України треба буде проводити, треба звільняти території, треба звільняти Крим, треба звільняти Донбас. І тому тут немає шансів. Але якщо говорити про промислові напрямки, ще раз підкреслю, Захід нас забезпечує базовими речами, тому що боєприпаси ми ще кілька років не зможемо виробляти там в кількості мільйон, наприклад. Нам треба приблизно 2,5 мільйони на рік боєприпасів, щоб забезпечувати 7 тисяч снарядів на день.
Тобто 2,5 мільйони ми точно ще довго не зможемо виробляти. Це треба напрягатися і Сполученим Штатам, і Європі, і українській оборонці. Те саме можемо говорити про бронетехніку, особливо легку бронетехніку, її треба багато. І тому тут треба спільні зусилля. І наші західні партнери, і, звісно, ми також намагаємося тут робити. І в сфері, наприклад, бронетранспортерів міністр стратегпрому говорив про разове, знову ж таки, збільшення виробництва наших БТРів. Це дуже добре, тому що бтр 4, він досить добра машина, досить непогана машина, яка зарекомендувала себе ще з 2014 року, і її виробництво дійсно має бути масовим для того, щоб забезпечити максимально потреби наших військ. Ну і, звісно, РЕБ, ті технології, про які писав, знову ж таки, генерал Залужний в своїй статті, він сказав, що на 90% ці технологічні потреби чи проблеми вже забезпечено вирішення цих проблем. Будемо сподіватися, що це так, тобто і прорив мінних загороджень, і якраз і контрбатарейна боротьба і так далі. Це все, про що він писав в своїй статті, все буде вирішено. Ну і, знову ж таки, у нас зараз якраз той рубіж, де ми відчуваємо, що панування Росії в повітрі завершується над лінією фронту, над полем бою. І це може стати дійсно такою лінією, яка буде розділяти до і після. Тобто до того, як ми нейтралізували панування в повітрі противника, і після того, як ми нейтралізували, як після цього будуть виглядати бойові дії, як і в тактичній глибині, і в оперативній глибині.
Ви знаєте, ще зі слів Олександра Камишіна прозвучало те, що Україна, окрім FPV-дронів, працює над далекобійними засобами ураження, над такими собі українськими шахедами. Якщо зараз, то це десятки там виробляються, то з наступного року будуть вироблятися вже тисячі таких шахедів. І в мене виникла думка, а це для чого? Для того, щоб, наприклад, тримати в напруженні Росію, ще більше переносити війну на їхню територію. Те, про що пригадуєте, якось в вересні 22-го року у спільній своїй статті писали генерал Залужний і генерал Забродський. В Укрінформі вийшла ця стаття на Укрінформі. І тоді вони говорили, що потрібно Україні більше спроможностей для того, щоб переносити війну на територію Російської Федерації. Так оці дрони, вони будуть переносити війну на територію Російської Федерації, чи вони так само можуть бути покликані, як і російські шахеди, наприклад, виснажувати нашу систему протиповітряної оборони? Тому що мені здається, що в якийсь момент Росія реально поставила акцент на тому, щоб шахеди просто витягували дорогі ППОшні ракети, при тому, що не приносили уражень певним об'єктам, навпаки, просто тримали постійні напрузі. Яку бачите ви тут ціль українських так званих шахедів на майбутній рік?
Ну, російські шахеди, вони ще й виконують завдання розвідки, тобто ми розуміємо, що вони проводять ці нальоти, вираховують нашу систему протиповітряної оборони, радари, де працюють, і після того намагаються бити ракетами. Ну, це практика зрозуміла. Для України навіщо нам потрібні ці далекобійні дрони? Це для того, щоб проводити, ну, окрім, тут можна різні завдання ставити, і розвідкою, і напруження ППО, але, звісно, головне завдання – це удари по стратегічним об'єктам. Тобто це базування авіації, це, знову ж таки, системи ППО, це якісь радарні системи, це заводи, які випускають оборонну продукцію, це центри прийняття рішення і так далі. Тобто ці дрони мають виконувати завдання, ну, крилатих ракет фактично, або, можна сказати, будь-якої ракетної зброї, яка може бити на 1000 кілометрів. Це важливе завдання, тому що ми лише тактичною глибиною, оперативною глибиною там, на 200-300 кілометрів ми не обмежимося. Якщо ми не будемо знищувати важливі об'єкти противника в глибині стратегічній або, скажімо так, в оперативній глибині, але об'єкти стратегічної важливості, тоді противник постійно буде мати перевагу, бо він, наприклад, може повністю пробивати нашу всю територію, ну, тобто він намагається бити по всій нашій території на всю глибину, від східного кордону до західного, від північного до південного, і таким чином він може впливати на всі наші об'єкти. Ми також маємо принаймні на 1000 кілометрів впливати на будь-які його об'єкти, тримати його в напрузі, щоб його авіація не могла базуватися спокійно, наприклад, на глибину 1000 кілометрів, а це вже навіть для Су-35 чи Су-34 досить складний буде такий вибір базуватися за 1000 кілометрів, наприклад, від лінії фронту. Це, ну, вже створює проблеми для обмежує його бойовий радіус. І тому це дуже важливе завдання створення ефективних інструментів впливу на об'єкти в глибині 1000 кілометрів.
Що ж, так, пане Михайло, я закликаю нашу аудиторію писати свої запитання до Михайла Самуся, якщо ви маєте такі запитання в чаті до нашої трансляції на YouTube. Я стежу за цим. Принагідно ставте свої уподобайки на YouTube. Ну а ті, хто в FM, слухайте уважно, тому що підбиваємо підсумки з Михайлом Самусем, директором New Geopolitics Research Network. І в контексті, власне, геополітики, те, що є сферою ваших основних зацікавлень, пане Михайло, виникло таке тривожне повідомлення від Nikkei Asia в інформаційної агенції, яка з посиланням на свої джерела, знову ж таки, джерела анонімні, ми вже так дуже сильно опечені за 23-й рік цими анонімними джерелами в американських ЗМІ, але зараз вже східні ЗМІ виходять із такими повідомленнями, які викликають в нас занепокоєння.
Про що саме йдеться? Про те, що буцімто під час зустрічі у Москві у березні 2023 року Путін сказав Сі Цзіньпіну, лідеру Китаю, що Росія буде воювати щонайменше 5 років в Україні. Тобто ну навіть якщо ми візьмемо від початку повномасштабного вторгнення, ще як мінімум залишилося 3, або, можливо, від березня цього року то залишилося 4 приблизно роки, так? То виходячи із цього, виходячи з цих міркувань, як ви думаєте, це може бути істиною? Чи може бути, що Росія націлюється на таку перспективу, і в неї є план того, як діяти? Поясню, чому я про це запитую саме ваші відчуття щодо розуміння стратегії. Я зараз читаю книжку радника національної безпеки президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа Герберт Макмастер. Ось така книжка, хто бачить нас в Ютубі. Вона така доволі популярна в Україні, «Поля битв» називається. І там пан Макмастер, це генерал-лейтенант американської армії, який був у Трампа радником з нацбезпеки. Він пише, я навіть зацитую, що свого часу, розраховуючи небезпеки від Росії, вони думали і розуміли, що Путін думає, планує та діє стратегічно. Однак, в розумінні Путіна стратегічне планування – це планування на випадок непередбачених критичних ситуацій. Він не розробляє покрокових планів. Так от, виходячи з цього твердження, в мене виникає думка, якщо Путін каже, припустимо, що він Сі Цзіньпіну каже, що 5 років він буде воювати, то це така реакція кризових кроків, що от він так відреагував. Чи це був його першочерговий план 5 років воювати, план Б, можливо, після того, як за 3 дні Київ не взяли? І чи готовий він до такого, за вашою оцінкою, війни на 5 років, доволі довготривалої насправді?
Я все ж таки думаю, що те джерело, яке анонімне, яке передавало цю інформацію, воно трошки не розбирається в загальній ситуації. Ну, тобто Путін дійсно намагався покорити чи окупувати, чи зруйнувати Україну за кілька днів, за тижні. Ми це знаємо, і це чітко зрозуміло. Тобто він не планував, він ресурсно не готувався навіть за кількістю особового складу. Ми знаємо, що він не готувався до довготривалої війни, бо інакше він би мобілізацію проводив ще в 2020 році і нарощував би армію ще плюс на мільйон військовослужбовців ще в 2020-2021 роках. Цього не сталося, і він не готувався до довготривалого конфлікту. Тим більше, така війна не відповідає інтересам Китаю. Тобто, якщо Путін це ляпнув про 5 років Сі Цзіньпіню, це абсолютно суперечить інтересам Китаю. І, ну, на мою думку, Сі Цзіньпін мав би відповісти, що ти вже давай завершуй ці свої ідіотські плани, тому що мені треба якось one way, one road, one belt будувати, і куди 5 років? 5 років це означає, що Сі Цзіньпіню сказали, твої плани стосовно виходу з кризи, твої плани щодо будівництва One Way, One Belt, підтягування Європи, Виштовхування Сполучених Штатів накривається мідним тазом. Чекай 5 років, поки Путін награється в війнушку. Абсолютно суперечить головним геополітичним розкладам, які ми маємо на даний момент. Адже головне завдання Сі Цзіньпіня було ще до, звісно, до 22-го року, а ще до 14-го року насправді. Тому що Путін вже два рази йому все споплюжив, спаскудив, скажімо так. Бо Сі Цзіньпін ще до 14-го року будував в Україні, вже намагався будувати в Криму великий порт і намагався включати Україну, Білорусь, Молдову в One Way, One Belt і просовуватися до Європи, щоб разом з Європою витискувати Сполучені Штати і конкурувати з Сполученими Штатами, якраз підтягуючи в тому числі ресурси Росії. Путін в 2014 році все спаскудив і зараз все спаскудив в лютому 22-го року. Якщо він каже: слухай, Сі Цзіньпін, я буду ще 5 років воювати, тоді я б на місці Сі Цзіньпіня просто взяв і щось зробив з Путіним, щоб завершити оцей бардак.
Тобто ви не вірите в цю інформацію, грубо кажучи?
Абсолютно не вірю, вона суперечить інтересам Сі Цзіньпіня. Можливо, Путін з дуру це ляпнув, але після того, я думаю, Сі Цзіньпін би сказав: ну, слухай, треба це завершувати, тому що я не можу 5 років чекати і якось сидіти у цій ситуації без жодних перспектив врегулювання обстановки. Тобто це означає, що з Європою нема про що говорити, бо Європа переходить на військові рейки і воює, Сполучені Штати посилюються, бо як би не хотіли, а війна, продовження війна Путіна проти України, вона буде посилювати позицію Сполучених Штатів. Ну, хіба що Трамп прийде і самоізолюється, але я не вірю в це насправді, бо стільки вже інвестовано в оборонну промисловість Сполучених Штатів, що навряд чи навіть якщо Трамп прийде, він зможе всі ці проекти зупинити, тому що не забуваємо, що головними лобістами ОПК Сполучених Штатів є республіканці. Тому трошки ця інформація цікава, вона чомусь у нас всплила, аж з Японії всплила у нас, але я думаю, що вона трошки, ну якось, можливо, вона тисне на нас психологічно, знову ж таки, що, ну дивіться, 5 років Україна не витримає, тому давайте вже сідати за стіл переговорів. Ну що ми будемо це 5 років ще воювати? У нас не хватить ні мобресурсу, ні грошей, Сполучені Штати не дадуть і так далі. Тобто я вважаю, що оця публікація, вона в тому ж самому лежить ряду психологічного тиску на українців. Ну, можливо, на Європу, можливо, на Сполучені Штати, що немає сенсу нам зараз якось впиратися. Путін готовий до війни на 5 років. Насправді нічого він не готовий. Ніхто не знає, що буде з нафтою завтра, ніхто не знає, як буде розгортатися ситуація в самій Росії, ніхто не знає, як буде розгортатися ситуація в Сполучених Штатах, на що дуже розраховує, звісно, Путін, що прийшов Трамп і все це припинив, всадив Україну за стіл переговорів. Ніхто нічого не знає, в тому числі Путін, в тому числі китайці і в тому числі японці.
Тоді в мене коротеньке запитання на сам кінець, пане Михайло, до вас. От посилаючись на коментар нашого глядача в Ютубі В'ячеслава, який пише, ну що от Путін міг щось собі одне планувати, Китай щось міг собі одне планувати, не готувався, а тепер, пише В'ячеслав, підготувався російський диктатор, а ми серіали знімали і бруківку клали. Ну от як гадаєте, в цьому є раціональне зерно в таких зауваженнях?
Ну, те, що Росія адаптувалася дійсно до війни, можливо, довшої, ніж вони планували, це правда. Єдине, що вони все ж таки не провели таку мобілізацію загальну. Ще невідомо, чим вона закінчиться, тому що до виборів вони цим не будуть займатися, а після виборів побачимо. По ОПК російському я би не казав, що вони аж так готові на 5 років воювати, тому що санкції все ж таки діють і вони мають проблеми з ракетною зброєю, мають проблеми з високими технологіями, да і, в принципі, відновлення навіть тієї ж самої бронетехніки мають свої проблеми. Вони не хотіли би 5 років воювати, вони хотіли би максимально швидко всадити нас за стіл переговорів. Те, що вони будуть намагатися максимально продовжувати цю війну, аж поки вони не доб'ються нашої капітуляції, це правда. У них набагато більше ресурсу, ніж у нас. Стосовно бруківки, серіалів, згоден, це, звісно, ніякі ворота. Зараз все має концентруватися на військових потребах. І тому, дійсно, 24-й рік, насправді, вже кілька разів повторююсь, це критично важливий рік, який вирішить, як діяти нам в майбутньому, як діяти Росії в майбутньому. От хто краще 24-й рік пройде, від цього буде залежати, можливо, подальша доля і України, і Росії.
Я вам дякую за те, що ви долучилися до нашої бесіди. Це був Михайло Самусь, директор New Geopolitics Research Network, з яким підбили підсумки 23-го, поговорили про небезпеки, загрози та реалії, з якими виходимо у 24-й рік. Спасибі вам, пане Михайло. Друзі, залишайтеся із нами на черзі новини, але я ще підсумовуючи це все, що було попередньо сказане і проговорене з паном Михайлом в ефірі, скажімо так, що ну, справді, викликів зараз у нас з'являється чимало, і ці виклики, вони потребують і нашої, правильно, суспільної відповіді, певної, адекватної. Про ці виклики я спробую наступні півгодини от зі своїх підсумків року теж розповісти. Тому залишайтеся. Після новин повернімося і з радістю поділюся з вами своїми міркуваннями.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.